Їздили з сином на екскурсію в Межигір'я. Я йому показав те, чого він ніколи не побачить в Німеччині. Він не побачить там віллу чиновника, чи я навіть не знаю, як назвати будинок чиновника, більше 600 квадратних метрів площею і територія, увага, 140 гектарів національного парку, по суті, прямо в столиці, яке знаходиться. Я гадаю, ніколи такого не побачиш десь в європейській країні. Ви знаєте, я живу в Україні якби з початку її існування. Я 81-го року, Україна створилась як незалежна держава у 91-му році. І все своє життя я чув від наших президентів на Новий рік, яким важким був цей рік, як нам всім важко, як в бюджеті не вистачає коштів. Ви знаєте, я цю пісню слухаю все своє життя. І коли ти приїжджаєш сюди, я розумію, що це крупиця, що це тоді Янукович просто з-за того, що хвора людина, оце все зробив. Я розумію, що зараз ворують не менше. І, можливо, не так нахабно, як він це робив, і показово. Не знаю, ну це потрібно бути дійсно хворою людиною, щоб жити на території в 140 гектарів. Ми 3 часа по ньому ходили, просто обійшли кругом і вморилися. От. В цьому будиночку він жив. Тут, казали, жило 3 чоловіка. Він, там, жінка якась його неофіційна та і дитина. То його справа, то його кімната з балкончиком. Оце ми бачимо на вуглу, там його кімната. От. Просто це, ну, наскільки ти розумієш масштаби, як у нас крадуться гроші з бюджету, з держави, вимиваються. Це, я кажу, це одна єдина піщинка корупції, яку ми бачимо в Межигір'ї. А уявіть, скільки таких Межигірь, можливо, менших за розмірами, знаходиться за кордоном у людей. А тепер помножте це все на 30 років. Друзі, чесно, становиться сумно. І в Межигір'ї ти дивишся одночасно, ти бачиш неймовірну красу, неймовірно, якби місце чудове. Це добре, що це зараз як національний парк. Але водночас ти розумієш масштаби воровства нашої держави. Ти розумієш, як би Україна могла жити, якби такі чиновники, там Януковичі і по цей день ті, які ворують, не крали б гроші, а вкладали б в нашу країну. Ой, друзі, ну представте, чувак, гольф-поле у себе в дворі. Ну це ж треба бути, ну, якимсь конченим придурком, щоб, ну, отакими масштабами красти. Ой, не знаю, дуже сподіваюся, що щось зміниться, але нічого не міняється.